Цікава штука наші магазини.
Цікава.
Надивишся у них всіляких див. За чим, питаю, черга? Кажуть, глобус України. Постояв 2 години і вхопив. На нім, як і належить Україні, на жовто пофарбована земля. Моря та океани, як і має бути, сині, а головне, нема ніде Кремля. Ля-ля-ля-ля-ля. Іду собі додому та й вивчаю, хто як і де на глобусі жиє. З Грушевським розібралися, історію вже маємо. Нарешті географія вже є. У школі нам балакали дурниці. Шкода, що 10 років ся провчив.
Шкода.
Ось прошу пана, глобус, яка на нім столиця? Ви ж видите самі, що то є Львів. Он прошу, написали площа Ринок. Ходи сюди, Микола, подивись. Ти бачиш польський ратуш, а ось сей будинок, се відомий театр «Не журись». А он сидить з гітарою Морозов. Він в тому «Не журисю» голова. Дівчата, як побачать, то втрачають розум, сам винен, бо заніжно їм співа. Поїдем далі поглядом на північ. Провінція Британія там в нас. Колись ми всі дзигарки наводили на Гринвіч. Тепер він перейшов на львівський час. Змінились докорінно навіть штати.
Змінились.
У Новім Йорку зараз Станіслав. Колишні Кордильєри то є Західні Карпати, а я б цього без глобусу й не знав. Ви чули, як співає Майкл Джексон?
Ні.
То я вам скажу, що то за один. Був в Калуші Михайло на прізвище Олексин. Ось він і є той Джексон скурвисин. А щодо тих японських електронік, колись до них поїхав наш Кравчук. Тепер ті Міцубісі, Акаї, Панасонік, одна єдина фірма.
Панасюк.
О, на цілій кулі землі українські. Ви хотіли би потрапити у Китай, а? Сідаємо на трамвая, їдемо по Стрийській, 2000 зупинок і Шанхай. Вже негр ся навчив героям слава. Ну просто не планета, а краса. А де були Чернігів, Запоріжжя і Полтава, одне велике місто Ковбаса. Планета Україна неподільна, вареник, вишня, сало, коровай. Єдина, незалежна, безмежна і суцільна. Крутися і ніколи не вмирай, рай, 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 рай.